Вітаю вас, брати і сестри. Давно я вас не бачив і радію з того, що дуже багато незнайомих лиць. Де ви взялись? Що я вас ніколи не бачив, а ви є. А всього ж пройшло 2 місяці. Сьогодні зібрання почалося. Ви пам'ятаєте, з яких слів? Шабат шалом. Так було? Шабат шалом. Шалом, як ви знаєте, це мир, це спокій. Але це набагато більше. Це єврейське слово, воно набагато і по йомкості більше. Це слово говорить про повний спокій, який може царювати у серці людини. І ми зустрічаємо в Біблії, що написано: Бог є твій мир, Бог є твій спокій. Бог є той, який дає тобі ту впевненість, ту надію, яку ти можеш мати в своєму серці, не боятись, не мати тривоги, але просто так, як маленька дитина лежить на руках у матері, і вона ні за що не переживає, правда? Вона знає, що вона в надійних руках. Щоб отакий спокій був в нашому серці, коли навкруги щось зривається, сирени виють, десь стріляють, десь хтось боїться, а що зі мною буде завтра. Батьки бояться за своїх дітей, діти бояться реальності, в якій вони перебувають. Я хотів би прочитати про це два тексти. Це книга пророка Ісаї, 26 розділ, 3, 4 вірш. Написано так: «Твердого духом чи незмінного в намірах ти зберігаєш у повному спокої, бо він надію покладає на тебе. Надійтесь на Господа завжди, адже Господь є віковічною скелею».
І ще один текст, це Матфія, 11 розділ, з 27 вірша. «Все передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам». Це легко здобути твердість духа? Як ви думаєте? Це легко бути незмінним в своїх намірах, в тому, що ти думаєш, що ти переживаєш. Для мене це було важко. Я вам скажу правду. З дитинства в мене були дуже багато страхів. Страх був, як це я маю жити далі. Страх був, а якщо помре моя бабуся, що я тоді буду робити? Вона мене виховувала з дитинства. Як я без неї проживу? Страх був, як це мені йти в школу? Там будуть незнайомі люди. Як я буду вчитися? А чи я зможу? Питань було море. Особливо тоді, коли вже прийшов час женитись, думаєш, а як це я буду з нею жити, якщо я женюсь? А де я знайду собі хатину, щоб жити? А роботу? Тисячі питань. Невпевненість, тривога. Я ще тоді не знав, як опертись на цю скелю, як на неї можна стояти. Можна опертись на воду, але один учень попробував Ісуса Христа, да? Пішов по воді. Вона була для нього твердою. Але це тільки до часу, поки він на неї не подивився, на чому він стоїть. Він забув, що є скеля, на яку треба дивитися, на якій треба стояти. Почав тонути.
Бо це видиме, а все те, що видиме, воно тимчасове. Все те, що оточує нас видиме, воно нестійке. Сьогодні воно є. Сьогодні його може вже й не бути. Ну це так. Ісус каже, що якщо ви хочете мати дійсно спокій, перше, ви маєте прийти до мене. Друге, ви маєте навчитися в мене. А що ми маємо навчитися в нього? Як ви думаєте? Що ми маємо в Христа навчитися, щоб мати спокій? А скажіть, як Ісус жив? Ким Він жив? Сам по собі? Він каже, я живу Отцем, я живу своїм батьком. Він живе в мені, я живу в ньому. Я щось роблю від себе? Та ніколи. Каже, якщо я не побачу те, що творить батько, я нічого не буду робити. Я буду тільки робити те, що я в нього побачу. Каже, батько мій навчив мене, що говорити і що сказати. І моя їжа є відтворювати його волю. Тобто, виходить повна залежність сина від батька. Ми можемо цьому навчитися, щоб жити так, як він жив? Чи ми думаємо, що це нам недосяжно, що це щось не з цього світу? Ісус сказав своїм учням: я у вас, а ви в мені. Ми в це віримо? Якщо ми не віримо, то чиї ми учні тоді? А якщо Він в мені, а якщо це дійсно правда, а якщо я живу ним і Він живе мною, то як будуть мінятися мої думки, мої почуття, як буде змінюватись моя віра і моє відношення до цього світу? Буде змінюватися?
Я летів із Сіетла в Стамбул. Це 12 годин без пересадки. Ви що думаєте, я пішов до літака і провіряв, скільки там топлива? Чи дьоргав за крила, чи вони там міцно прикручені? Чи ходив до пілотів, питав, чи ви вмієте управляти цим літаком? Я цього не робив. Я сів на своє місце і інколи навіть дрімав. 12 часов летіти. А на що я надіявся? На що я покладав надію? На пілотів, на літак? Нічого подібного. Колись давно я своє життя віддав Богу. І мені було неважно, які там пілоти, чи цей літак витримає цей політ, чи не витримає. Я знаю, що я з ним, що він всім керує. Тому, коли ми дивимося на те, що нас оточує, на те, що видиме, воно тимчасове. А в нас є віковічна скеля, на якій ми можемо стояти і відчувати, що це те підґрунтя, яке ніколи не захитається. Тому Ісая каже, що твердого духом ти бережеш в спокої. Ти бережеш. Не я сам себе бережу, а він мені дає цей спокій. І мало того, в цьому спокої він дає ще мені радість. Радість з того, що я знаю, хто я такий. Я знаю, хто мій батько. Я знаю, що він живе в мені, а я живу в ньому. І розділити нас якимось чином, а це неможливо. Нема такої сили просто.
Ісус учням обіцяв життя, яке? З подостатком. Тобто, його дуже багато, цього життя. Чому? Тому що це його життя. Він вирішив з нами поділитися тим, що він мав у собі. Чи віримо ми цьому? Що ми це маємо? Чи ми відчуваємо себе нещасними, яким треба щось постійно досягати? Якоїсь святості, якоїсь праведності? Думаємо, як звільнитись нам від гріхів наших, да? А це вже все вирішено ним. Біда тільки в тому, що інколи ми цього не знаємо. Скажіть, де зараз Ісус? На небі? Багато так, хто вважає. Але Він не там. Він прийшов, щоб жити у нас. Він сьогодні в нас. Віримо цьому. А якщо Він у нас, то написано в післанні до Єфесян, тобто до Римлян, у 6 розділі: якщо ми померли з Христом, то віримо, що й будемо жити з Ним, знаючи, що Христос, вставши з мертвих, більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Бо як Він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як живе, то для Бога живе. Той, що помер, сьогодні живе для Бога. А якщо він живе в мені, то для кого живу я? Для того, хто помер і воскрес. Він живе в мені для свого батька. А я для кого живу? А я можу розділити своє життя від нього. Тобто, виходить, що ми разом живемо для Бога. І для Бога це дуже приємно. Бачити своїх дітей, які живуть разом з Його Сином і живуть для Бога.
Він є життям нашого духа. І в нашому дусі існує вічне життя, тому що там вічний Бог. Знаючи це, що тоді ми будемо переживати? Страх, відчай, горе чи щось інше? Може, спокій і радість? Ми це знаємо? Ми цим живемо? Чи ми думаємо, це може таке жити якісь супердуховні там люди, проповідники там. А я ж проста людина. Як я цим можу жити? Ісус каже, навчіться в мене. Жити так, як я жив. Жити моїм батьком. Від нього залежати. В любих мелочах. Я заходжу на базар, жіночка, знайома моя, і продає м'ясо, ковбасу. Каже, я набрала товару, а покупців нема. Це все пропаде. Що робити? Як бути? Я кажу, то помоліться до Бога. Скажіть йому про це. А що, можна про це молитися? Можна про це з ним говорити? А чого ж не можна? Тим більше, що жіночки цієї мама була віруюча, вона знає Бога. А не знає те, що можна до нього звертатися по любим питанням і мати спокій тоді. І Бог знає, що як допомогти тобі з цим м'ясом. І не тільки з м'ясом. Бог знає, як сьогодні кожному з нас допомогти. В тих переживаннях, які ми маємо, а Він бажає, щоб ми мали шалом, вічний спокій в самому ньому. Є люди, які ніколи не будуть мати цього спокою. Написано в Ісаї 57:21. Немає миру безбожним.
От де нема спокою людині, яка без Бога, безбожна. Така людина, де б вона не шукала цей спокій, вона його не знайде. Тому що спокій тільки в Бозі. Тільки Він може дати нам те, що нам необхідно. Да, я розумію, що десь на якомусь етапі життя ми можемо втрачати цей спокій. Ми читаємо про такого мужа віри, пророка Божого, царя Давіда, коли він постійно був в битвах, і його дух ослабівав, не був вже таким твердим, як спочатку. І написано, що до нього прийшов син царя Саула, Іоаннафан, поговорити з ним. І укріпив його надію на Бога, підбадьорив його, щоб той довірявся Богу. Щоб той, що йому сказав Бог, що ти будеш царем, Бог цього не втратить. Бог це виконає. І Давид був підбадьорений. Давид від свого, казалось би, друга, да, одержав, але це дає знов Бог дає. Також ми можемо підбадьорювати один одного. Можемо чи ні? Ну, хто сам бадьорий, то може підбадьорити. А хто сам такий, да, то чим ти можеш допомогти другу? Не тільки в старому заповіті були такі люди сміливі. Ми бачимо, що апостол Павло, який був великим апостолом, в післанні до Коринтян, в другому післанні, першому розділі, він пише, що обставини в житті склались такі, каже, що ми не надіялись залишитись живими. Ми розуміємо, ми собі, каже, самі собі підписали смертний приговор. Повний відчай. Ми не знаємо. Завтра нас не буде.
Каже, але Бог помилував нас. Для чого? Щоб ми не надіялись самі на себе, але на Бога, який воскрешає мертвих. На якого Бога ми надіємося? Чи ми на себе надіємося? Що ми щось можемо змінити в нашому житті? Скеля, на якій ми маємо стояти, це Ісус і Його Слово, яке є незмінним, яке є вічним, яке дає нам бадьорість, яке вселяє в нас і віру, і надію, тому що віра від слухання, а слухання від Божого Слова. І коли ми повністю покладаємося на це, тоді ми спокійні. Тому тоді шалом стає нашою реальністю. Це не якесь там єврейське слово, а це дійсно той спокій, який заполоняє повністю наше життя, наше серце, і ми можемо бачити Бога в своєму житті, бачити Його руку, як Він нам допомагає в тих чи інших обставинах. Я це багато раз переживав в своєму житті, тому що таке життя, що ти не знаєш, куди тебе завтра поведе Бог, що буде, яка буде спокуса чи іспитання. Але якщо ти довіряєш йому, він знає, як тебе провести. Він знає, що тобі треба. Найкращим образом. То, чого ти навіть не чекаєш. А воно є. І ти бачиш, що я б до такого сам не додумався. Боже, це тільки ти таке можеш робити. Тому, брати і сестри, нам потрібно бути вдячними Богу за те, що ми Його знаємо. Може, ми ще не до кінця Його знаємо, але Ісус каже, навчіться у мене. Давайте будемо вчитися.
Довіряти Йому в самих обичних і в самих складних обставинах, щоб бачити Його руку. Не тікати від цього, а радіти з того, що Бог веде нас туди, куди сам хоче. Якщо ми бачимо якогось брата чи сестру, який щось переживає, і ми розуміємо, що йому нелегко зараз, давайте будемо таких братів і сестер підбадьорювати, молитися разом з ними, укріпляти їхню віру, їхню надію на Господа, який є віковічною скелею. На ньому можна стояти спокійно. І будемо молитися за всіх нас, за всю церкву, яка сьогодні є, і тих, кого сьогодні з нами нема, за них теж треба молитися. І дякувати Бога, що Він хранить нас, береже нас, і що Він вірний у своєму слові. І то, що Він сказав, Він то робить. Він незмінний. Амінь.